Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Volkswagen Passat в кузові B8, це в нас рестовий Passat. Перший місяць 2021 року, розмитнилась 20-м. Ось така лялечка, 2.0 дизель, автоматична коробка передач. Так, машинка має 216 тисяч пробігу, замінений ГРМ. В принципі, повністю автівка обслужена. Показую по лаку фарбовому покриттю. 126, 120, 120, 121, 121, 129, 117, 130, 119, 119, 120, 120, 114, 129. Так, лобове замінено в 23-му році, але на офіціалах. Отже, у нас класні диски 16-го радіусу. Оптика у нас LED, передні, задні парктроніки. Так, машинка має асистенти, заводське тонування. Ось як виглядає автівка позаду. У нас також є камера заднього огляду, яка схована за значком, без електроприводу. Ось така лялечка. Так, у нас компресор, піна, все на своїх місцях. Машинка, в принципі, найнижча ціна в Україні на сьогоднішній день. Так, ось як виглядає салон. Стеклопідйомники, електродзеркала, все це присутнє. У нас механічне сидіння. Так, у нас мультикермо, до речі, кермо вже сучасне, нове, так, оскільки це рестовий Passat. Пробіг 216 тисяч. Так, у нас двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація, все це, друзі, присутнє. Автохолд, два ключі, електроручник, також є ніша для бездротової зарядки, дзеркало з автозатемненням та багато-багато іншого. Так, покажу ще. Так.
Сервіс. Ось, друзі, VIN-код даного автомобіля. Тобто не так давно поміняно мастило. Все, як кажуть, все як належиться. Досить і досить непоганий стан автомобіля, я би сказав, він практично новий. Ось в якому стані кермо, ручка КПП та багато-багато іншого. Тому найнижча ціна в Україні на сьогоднішній день. Машинка розмитнена з 2020 роком. Вважаю, що мега і мега адекватно. Дуже класний колір. Такий, знаєте, видно, що це чисто німецький автомобіль. Дехто називає його ґрунтовкою. Ось така, друзі, лялечка. Тому, кого цікавить, приїхали, побачили, купили. Ось така лялечка. Наш сайт AutoTradeCars.ua. Чесні автомобілі від чесного продавця. Запрошую, друзі, до огляду.